Я не планувала. Я не планувала бути дизайнером. У мене було багато інших спеціальностей, і я займалася своїми справами, але чогось мені в житті все ж таки не вистачало. Ось. І чомусь я потрапила на рекламу вебінара Лари Герман в Фейсбуці. Я подивилася її вебінар, і я зрозуміла, що ось на цю жінку я хочу бути похожа. Не схожа зовнішністю, а схожа цим от огоньком, який там всередині є. Вона так цікаво про це розказувала, і я зрозуміла, що те, чим я займаюся, це не так цікаво. А от те, про що мені каже ця людина, це дуже цікаво. І я їм зателефонувала. Я в минулому журналіст, і я вмію перевіряти факти, я вмію перевіряти людей, маркетинговими штуками мене важко обманути. Сперш ніж піти навчатися в школу, я перевірила, чи правду ці люди кажуть. Я подивилась, які Лара робить інтер'єри, я подивилась, яка репутація у цієї людини і взагалі у школи. І я послухала студентів, які там навчались. І це виростило в мене довіру. Я впевнена була, що ці люди не обманюють, і вони справді такі, які вони про себе кажуть. До речі, це виявилось правдою, ці люди справжні, вони прям справжнісінькі такі настоящі. От яка Лара на вебінарах, така вона і в житті. Мене вразило, скільки всього я не знаю ще, і навіть не здогадувалася, що такі знання існують. От це взагалі інший всесвіт, цей декор, це інше мислення, це якийсь такий дуже великий шар знань, які дуже корисні і дуже глибокі. Оце вразило. Мені важко вичленити, що мені сподобалось більше, бо мені сподобалось все. І мені це продовжує <laughs> подобатись, бо я продовжую ще навчатися, я не закінчила цей курс. Ось. А от що саме корисне для мене, це складання колажів. Бо Лара змушує ці колажі доводити до досконалості. Просто вони неймовірні получаються. Ти сам від себе цього ніколи не очікуєш. Якимось чином вона вміє знайти або змусити стати краще і знайти в себе ці кращі риси і ці кращі здібності.
Завдяки Ларі я стала помічати, що я бачу навколо себе більше, ніж до того, як почала навчатися у Лари. Тобто життя, воно таке і було навколо мене. Я просто не помічала. І що цікаво, коли я потрапляю на виставки або дивлюсь якісь обзори чиїхось інтер'єрів, починаю розуміти дизайнера, який складав це. Там, де я раніше бачила якийсь художній хаос, який просто був красивий, то тепер я бачу композицію, я бачу закономірності і я бачу ідею, яку вкладав автор в свій дизайн або в свій колаж. Я зрозуміла, що справжній дизайнер – це і митець, і психолог, який вміє роздивитись клієнті, ту справжню людину, помітити, виділити її бажання, її настрої, урахувати потреби її близьких за допомогою композиційних прийомів, текстур, фактур, світла і кольору, створити максимально комфортний візуальний образ. І саме круте, що я можу сама це зробити. Боже, було. <laughs> Складно було, да. Складність переналаштувати своє розуміння краси. Бо до навчання у мене було уявлення про красу дуже суб'єктивне. А тепер моє уявлення про красу набуває таких об'єктивних форм. Те, що я вважала красивим раніше, ну, тепер я бачу це як якесь таке чистенько, акуратненько, ну, і однотонненько. Справжня краса – це вміння реалізувати навіть, ну, найсміливіші ідеї, це вміння розказати історію, це буде асоціації, це буде якісь штрихи, полутона, це буде красиво, гарно, це хочеться роздивлятись. Оце краса. А просто бежевенький інтер'єр, ну, це просто бежевенький інтер'єр. Я вже це роблю. У мене подружка пішла навчатися в цю школу. Да, я роблю це. І більш того, я просто не знаю, яка школа ще може з тою якостю навчання і навичок, які отримують студенти в процесі навчання, не зможе порівняти. Так, я абсолютно точно можу рекомендувати цю школу.